Хлібний дар. Все вирішується на полі.
Я вітаю в ефірі Наталю Птуху, начальницю відділу взаємодії з медіа Українського гідрометцентру. Пані Наталю, вітаю.
Доброго ранку, вітаю вас та наших глядачів.
У мене до вас одне, але дуже важливе запитання. Як довго ще протримається така достатньо літня погода восени? Довго ще буде жарко?
Так, в нас зараз впливає на погоду в Україні поле підвищеного атмосферного тиску, і саме це поле забезпечує нам ось таку досить комфортну, спокійну погоду, без опадів, практично вона малохмарна, і одночасно зберігається відносно тепла повітряна маса. Особливо в денні години ми ще відчуваємо, і в найближчі оглядній синоптичній перспективі, це близько 5-7 днів, ще в нас буде утримуватися досить стабільно ось цей атмосферний процес з високими достатньо показниками, як для вересня, ну, скажімо так, комфортними, в межах 23, подекуди навіть по півдню в окремих західних областях і до 29 градусів можуть підніматися стовпчики термометрів в денні години. Але в нічні, звичайно, ми вже відчуваємо і певну прохолоду. Перш за все, це за рахунок того, що в нас і ночі вже стають довшими, і, звичайно, це за рахунок того, що також під час антициклону, коли малохмарно, якщо вдень це сонечко має змогу гарно прогрівати приземний шар повітря, то вночі, навпаки, повітря швидше охолоджується, тому що немає хмар. Хмари, вони, як часто, як зазначаю, виступають як ковдра для приземного шару повітря. Якщо їх немає, ось як зараз в антициклоні, то, звичайно, приземне повітря впродовж ночі інтенсивно буде охолоджуватися. Тому так, ось нічна температура, саме ранкова, перед світанком, у нас вона така вже більш свіженька, але все одно поки що не критично, як для вересня, досить комфортно. Вранці просто треба не забувати про додаткову кофточку, наприклад. Тобто нічні температури у нас будуть 9-14 градусів на півдні країни до плюс 18, а ось денні максимум то залишається в комфортних межах 22-28 градусів, подекуди до 29 по півдню та заходу країни.
А одним оком можна туди за оці 5-7 днів заглянути? Там уже похолодання, дощі чи ще рано казати?
Ну, скажімо так, якихось різких змін зараз тенденцій, що ось так кардинально все зміниться, поки що в розрахунках і в прогнозах немає таких, скажімо так, передумов. Але, звичайно, ми будемо моніторити, тому що атмосфера в нас дуже швидко змінюється, і те, про що ми можемо говорити з практичними значеннями, ті дні і показники метеорологічні, які ми можемо закладати в свої плани, то це саме ось 5-7 днів. Тут так. Надалі є тенденція до того, що, звичайно, вже трошечки будуть змінюватися процеси, можуть вже надходити атмосферні фронти із заходу, з Атлантики, трохи приносити вологи, але, ну, звичайно, вона також зараз дуже потрібна, особливо аграрному сектору, але наразі поки що в нас навіть певна така посушлива ситуація зберігається у більшості регіонів.
Ну і якщо коротко, я так розумію, що це не зовсім типово для цього часу року, порівняно з попередніми роками. Наскільки це аномально?
Ну, аномальним це назвати ми не можемо. Вересень він буває дуже різноманітним. Він буває ось таким, якби посушливий, як зараз ми бачимо, перша декада його. Так, звичайно, він буває досить дощовим. Ну, тобто тут немає якоїсь такої загальної тенденції. Загалом щодо вересня, то очікується, що опадів в межах норми може бути по території України, але це, ну, загально середньомісячні розрахунки. Тобто зараз там перша декада може бути у нас без опадів, навіть друга також, в принципі, в нас намічається, що і може бути певний дефіцит. Але надалі може бути певна компенсація, і в загальній характеристиці місячній можемо вийти і до норми. В принципі, за розрахунками наших фахівців, очікуємо, що повинно бути десь в цих межах.
Дуже дякую вам, пані Наталю. Це була Наталя Птуха, начальниця відділу взаємодії з медіа Українського гідрометеоцентру. В принципі, як чуємо, поки що навіть трошечки посушливо, але вода потрібна. І в Миколаєві це знають ну, дуже, на жаль.